Якщо вже набридло їсти копчені продукти з магазину і хочеться різноманітних ласощів, то це відео саме для тебе. Сьогодні я розповім вам про універсальну коптильню від компанії Barbecue Masters. У ній можна готувати м'ясо, сир, овочі, рибу, сало та навіть фрукти. Де ми можемо використовувати цю коптильню? Такий апарат зручний для приготування у дворі та вдома. І це завдяки гідрозатвору по периметру кришки, який не пропускає дим назовні. Сьогодні ми приготуємо курку з універсальним маринадом на ось таких решітках. Також ви дізнаєтеся про технологію роботи та комплектацію цієї коптильні. Ці коптильні складаються з ось такого короба. Він може бути з нержавіючої сталі або зі звичайної. Але, скажу чесно, нержавіюча більш довговічна. Її товщина 1-2 мм, що прослугує вам приблизно 10 років. Друге. Тріска, що входить у кожен комплект коптилень. Вона буде надавати приємний аромат нашому м'ясу та рибі. Її треба приблизно грам 200, щоб покрити все дно. Далі піддон для збирання жиру. Ми ставимо його зверху, щоб під час готування весь жир збирався на ньому і не потрапляв на тріску. Потім ми можемо його просто вилити та помити. Наступним кроком ми розміщуємо вже замариноване м'ясо. Буде дуже смачно, я вам це обіцяю. Можна повісити або на крючках, або розмістити рівномірно на двох решітках. І кладемо курку в нашу коптильню. І все це діло ми накриваємо кришкою зі скатними поверхнями, щоб вода таким чином під кутом стікала у гідрозатвор. Якщо ми коптимо на вулиці, то ми заливаємо воду, і дим буде виходити зі штуцера. Але це не обов'язково. А якщо ви будете готувати вдома, то обов'язково вдягніть шланг на штуцер та виведіть його у вікно або у витяжку, щоб уникнути зайвих запахів. До того ж, ви зможете слідкувати за температурою приготування завдяки цьому професійному біметалевому термометру. Що ж, тепер можна ставити нашу коптильню на джерело тепла. Це може бути як спеціальна електропідставка або ж мангал. А поки у нас є 40 хвилин на приготування, я розповім вам про переваги. Взагалі існують різні типи коптилень, але саме оці завдяки кришці будиночок весь конденсат стікає по стінках, а не на продукти. Вона зручна для використання як на мангалі, так і на електропідставці і на склокерамічній плиті. Така коптильня здатна приготувати від 4 до 15 кг м'яса. І це займе часу від 20 до 40 хвилин. До того ж, ви зможете зекономити до 50% витрат на копченій продукції в магазині. Плюс, якість домашнього приготування завжди вища, бо ви самі контролюєте всі процеси і використовуєте натуральне копчення на трісці замість рідкого диму. А що стосується різноманітності, то ви зможете спробувати більше ніж 10 найпопулярніших рецептів з цієї книги.
А більше 300 рецептів ми зможемо відправити вам на електронну пошту. Тому коптильня вам точно не набридне. Прямо зараз я долю трошечки водички, запущу нашу електропідставку. І поки наша курочка буде готуватися, я відповім на найпопулярніші питання. Отже, як відбувається доставка? Ми відправляємо наші коптильні по всій Україні та Європі. Також можемо вас проконсультувати по телефону. Де можна купити щепу? Ви можете замовити її на нашому сайті або в будь-якому рибацькому магазині. До речі, на нашому сайті ви можете замовити спеціальні спеції для риби та м'яса. Чи можна замінити термометр, який зламався? Так, звісно. На нашому сайті ви зможете замовити будь-який термометр для цієї моделі коптильні або для будь-якої іншої. Що таке електрокоптильня? Це коптильня та електропідставка під неї. Автоматика регулює температуру, щоб ви спокійно могли займатися своїми справами. Який об'єм коптильні більше підходить? Це питання залежить від того, який об'єм ви плануєте готувати за один раз. У нас є коптильні від 5 до 15 кг. Чи важлива товщина металу? Звісно, якщо ви хочете коптити один раз в місяць, вам підійде коптильня з товщиною метала 1 мм. Якщо ви плануєте коптити більше, ніж один раз на тиждень, вам підійде коптильня з 2-мм шаром металу. Чи робите ви коптильні під індивідуальне замовлення? Так, звісно, робимо. Тому просто переходьте на сайт і залишайте заявку, і ми неодмінно вам зателефонуємо. А дізнатися, як маринувати та готувати їжу, щоб вона була смачною, ви зможете в нашому збірнику рецептів, який, до речі, йде в комплекті з кожною коптильнею. Який аромат! 40 хвилин вже пройшло, тому ми можемо діставати наше м'ясо. Ну що, давайте куштувати, що вийшло. Ви просто подивіться, як шикарно вийшло. Ну що, давайте куштувати? Вау! Це дуже смачно. Я прям рекомендую. Будете? Ну, не хочете, як хочете. Це ідеальний варіант для домашнього приготування, особливо якщо у вас велика компанія. А якщо ви хочете замовити таку коптильню чи іншу продукцію, то переходьте на наш сайт та замовляйте. До речі, зараз у нас діє акція, і при купівлі коптильні ви отримаєте знижку та подарунки.